Сьогодні я знаходжусь у Національному музеї Тараса Шевченка, де проходить виставка «Мистецтво жити». Головна мета виставки – показати світові, що українська культура не просто виживає, а стає ще сильнішою. У залах представлені картини, фотографії, скульптури, створені за останні 2 роки. Подія зібрала митців, кожен із яких через свою творчість передає реальність нашого часу. Зараз ми бачимо картини Анни Кострицькій. У її роботах відчувається невідворотна напруга, кожен мазок балансує між крихкістю та спротивом. Її мистецтво не просто зображає, воно зберігає, чинить опір та нагадує. А це картини Юлії Чемерис. Для неї колір – це не просто пігмент на полотні, а справжня метамова, терапія та емоції, що тісно переплелися. Окрему увагу привертають унікальні інсталяції. Одну з них можна не лише побачити, а й доторкнутися до неї та навіть відчути її запах. Також у багатьох роботах простежується українська символіка, в наш час без неї нікуди. Виставка триватиме до 27 квітня. Кожен, хто хоче відчути дух епохи через мистецтво, обов'язково має її відвідати.